Андрій Шуляр, архітектурний фестиваль Connections. Скажіть, будь ласка, а чи є вже якийсь план розроблений, принаймні в чорновому варіанті по відновленню, і які його основні напрямки? Можливо, це вже частково те, що ви озвучували, але, власне, чіткіше.
Ну, з того, що, з того, що я маю сказати, десятого вересня було утворено Державне агентство з питань відновлення Донбасу, яке очолив колишній голова Кіровоградської області, мається на увазі обласної адміністрації, Андрій Ніколаєнко. От, людина, яку активісти Євромайдана звинувачували в тому, що він був причетний до погроз і організації поїздок так званих тітушок. Призначення більш ніж дивне. От, і оскільки він прямо підпадав під дію закону про люстрацію, наприкінці жовтня Андрій Ніколаєнко написав заяву про свою відставку. На сьогоднішній день Державне агентство фактично не створене, немає ні штату, немає ні персоналу, а сам Андрій Ніколаєнко є тимчасово виконуючим обов'язки до моменту, поки не буде призначено його наступника. Єдиний план, про який я сказав, це був той самий законопроект про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської областей, який був прийнятий Верховною Радою шістнадцятого вересня. Однак президент вже звернувся до парламенту з проханням цей закон скасувати, тому що він не відповідає реаліям часу. Будь ласка, Олег.
Наразі у держави не існує плану такого стратегічного по відбудові, по реінтеграції територій, наскільки мені відомо. І, в принципі, чесно кажучи, мені навіть страшно буде подивитись на той план, оскільки ми з вами, в принципі, живемо у С С С Р два нуль на сьогоднішній день. І якщо наша влада створить якийсь план по відбудові тих територій, я певен, що це буде реінкарнування того совка, який там був. Тому сьогодні е, ця, ця ноша лежить на громадянському суспільстві, більш того, на його креативному прошарку. Ми з вами повинні виробити такий план, сміливий, можливо, дуже сміливий, по реалізації тих змін, які ми хочемо бачити на сьогоднішній день у Києві, у Дніпропетровську, в Одесі, і реалізовувати їх там, на сході України. Це є плацдармом, є шансом для того, щоб дійсно проробити ті зміни, які сьогодні потребує Україна.
Колеги, доповнення.
А от, умовно, я починав з міліції. Приклад, насправді, а, от, а, що було потрібно починати, так це з тих самих самих правоохоронних органів, так само там було потрібно провести повну заміну і там почати платити міліціонерам вже по, не по, вибачте, не по півтори-дві тисячі, а платити по вісім-десять тисяч гривень. І от тоді ці міліціонери будуть думати про те, щоб бути в Україні і зберегти Україну на тих територіях, що вони там не будуть брати хабарі, тому що, умовно, що це буде невигідно. Бо значно вигідніше а, мати цю зарплату чесно зароблену. От, умовно кажучи, такі речі, те ж саме там з прокурором, з суддями. Зрозуміло, що там вся система, всі судді, всі прокурори, ця вся система там настільки прогнила. Вона в Україні в цілому прогнила, а там вона просто в жахливому стані. І якщо ви хочете щось зміняти, то в першу чергу влада мала би поміняти от те, те, що ми можемо поміняти зараз. Можемо. Але от до, до цього часу ми всю систему залишили абсолютно незмінною.
І тому, знаєте, коли а, в ті ж самі менти там а, продовжують свавілля, то фактично, а там побори, відбирання, кидання людей в тюрми, тортури, там це, це є. Це є на тих територіях, які контролюються Україною. Так ви зрозуміли, що це яке ставлення тоді буде до України? А чим ви, вибачте, краще тих бандитів, які е, знаходяться там, контролюють іншу територію Донбасу? Да нічим.
Да, добре.